Обираєте розробника чат-ботів? Ці три поради дозволять вам зберегти час, гроші та нерви. Якісний чат-бот – це інструмент комунікації вашого бізнесу з клієнтами. Завдяки чат-боту можна значно підвищити якість клієнтського сервісу. Адже клієнти можуть швидко отримати відповіді на всі запитання та консультацію в декілька кліків без довгих очікувань та плутанини. Але кожна помилка в вашому чат-боті або неякісно прописані сценарії поведінки веде до зворотнього. Це втрачені кошти та клієнти. Тож як не потрапити в пастку? Ось три ключові критерії при виборі підрядника. Розуміння бізнес-процесів. Обирайте команду, яка логічно створює сценарій, а не просто налаштовує кнопки. Кейси та відгуки. Результати реальних клієнтів скажуть вам більше за будь-які слова. Глибока технічна експертиза. Важливо, щоб бот ідеально інтегрувався саме з вашими системами. А тепер про нас. сім років досвіду, двісті п'ятдесят успішно реалізованих проєктів, велике портфоліо, де ви точно знайдете схожі кейси з вашої ніші. Зв'яжіться з нами для детальної консультації та дізнайтеся, як швидко і ефективно оптимізувати саме ваші бізнес-процеси.